На зв'язку Математика для своїх. Мене звати Сергій, і в цьому відео говоримо про дроби. Ура! <laughs> Нарешті! Дроби. Так складно їх розібрати, так багато їх не любить людей. Але на НМТ вони є, кругом вони є, і взагалі це тема, на якій більшість людей перестають якось сприймати математику. Чого? Бо вони чуть-чуть вибиваються. Чуть-чуть вибиваються. Але треба зрозуміти, що таке дріб. По-перше, дріб – це число. Дріб – це число. От ми розуміємо, що таке число 5, що таке 10, так? Так само і дроби – це числа, але треба добре зрозуміти, що таке число. Число – це така штука, яка відповідає на питання «скільки» або якийсь за порядком. Скільки? От якщо є 3 яблука і троє людей, то скільки, якщо вони чесно поділяться, скільки отримає кожен з них? По одному яблуку, так? Але якщо дробів, <laughs> якщо, господи, не дробів, якщо яблука 2, а людей троє, то зрозуміло, що можна розділити ці яблука між ними. Можна, це реально зробити. Це реально зробити. Цей буде трошки вищий чувачок. То є якесь число, яке каже, скільки кожен з них отримає. І це число не ціле, воно дробове, бо не припаде кожному одного яблука, але більше, ніж 0. Значить, є якесь число між нулем і одиницею. І це, в принципі, дріб. Як же ж це робити? Треба кожне яблучко розрізати на три шматочки рівнесеньких, бо ми ж по-чесному ділимо. І першому чувачку дати два куска, другому чувачку дати два куска, і третьому чувачку дати два куска. І кожен з цих кусочків, він називається 1/3. 1/3. Ми можемо говорити про яблука, можемо говорити про піцу, можемо говорити про все, що завгодно. І дріб складається з риски дробу і з двох чисел. З верхнього і нижнього, чисельника і знаменника. І суть його така, що от є 0, а є 1. Оце нижнє число, воно вказує на те, якого розміру кусочки. 3 – це означає, що щось ціле розбивають на 3 кусочки. 3, ось, бачите? А 1 вказує на те, що ми беремо один кусочок з цих, які мають розмір 3. Тобто ось, 1/3 – це ось так. В нашому випадку кожен з них отримає 2 третіх. 2 третіх. І це базове визначення дробу, яке ми маємо добре собі зрозуміти і усвідомити, і нічого в цьому складного немає. Ми зараз розберемо, як же ж можна позначати дроби і як їх виконувати з ними різні дії. Тому поїхали. Отож, дріб, в якого верхнє число більше, точніше менше, ніж нижнє, тобто ось такий дріб, ось такий дріб, чи ось такий дріб, називається правильним або звичайним дробом. Дуже зручний для розуміння. Значить, один кусочок 10 розміру, 4 кусочки 16 розміру і так далі. Але можна собі таке уявити, спробувати дати цьому розуміння. Наприклад, що таке ось таке число? Це означає, що у нас от четвертого розміру кусочків, ось оцих, 5 штук.
А тут же ж поміщається тільки один, значить ще від 0 до одиниці треба продовжити і взяти ще один з цих. Тобто це більше, ніж 1. Можна сказати, що 5 п'ятих – це 4 четвертих і 1. 5 четвертих – це 4 четвертих і 1 четверта, так? Кусочки дроби можна додавати тільки коли в них різний розмір, коли в них однаковий розмір. Тобто чисельники додаються, а знаменники залишаються. Але 4 четвертих – це те ж саме, що 1. Тому я можу переписати це 1 плюс 1 четверта. І прийнято в математиці, якщо додається ціле число і дробова частина з однаковими знаками, так? Тобто 1 ціла додатня і 1 четверта теж додатня, то будемо мати 1 цілу 1 четвертю, і це називається мішаний дріб. Дивіться, оця штука називається, точніше, мішане число. Мішане число. А оце називається неправильний дріб. Неправильний дріб. І в ньому немає нічого неправильного. Він просто такий на вигляд, наче дурний, його так колись хтось назвав, але в ньому помилки немає. Він просто так називається, неправильний дріб. Той, який більше за одиницю дріб, то він неправильний. І якщо ми на загал подивимося на числову пряму, то тут у вузлах 1, 2, 3 знаходяться числа. А всі числа, які не тут, то вони, ну майже всі, є ще числа, які неможливо навіть дробом позначити. Отакі, на яких на рівних відрізочках, це дробові, і вони можуть тут, ту чи іншу сторону йти. Значить, вони, ці дробові числа, знаходяться, якщо далі, ніж одиниця, за допомогою неправильних дробів або за допомогою мішаних чисел, а ось тут від 0 до одиниці знаходяться всі правильні дроби, про які ми чуть-чуть згадували. І тепер ми чуть-чуть розуміємо, що таке дріб. Значить, дріб – це число, отакий в нього вигляд, отака в нього суть. Буває звичайні дроби, правильні, бувають неправильні, бувають мішані числа. І все це стосується дробів. Є ще кілька способів записати дроби, але про них трошечки пізніше. Давайте розберемося, як же робити дії з дробами. Значить, як же ж додавати і віднімати дроби? Саме дві прості арифметичні дії. Значить, якщо дроби мають різні знаменники, то додати їх неможливо. От якщо додати 1 плюс 2 і 2 плюс 3, вийде 3 п'ятих. Так? І це неправда. Дивіться чому. Тому що 1 друга – це ось таке завелике число. Якщо число ціле позначати таким кружком, піцею, так? А тут 2 третіх – це взагалі ще більше. Ось так. О, такий вийшов якийсь самурай у мене. Якщо додати ці дві частини, вийде більше, ніж 1, а тут кажуть, що вийде 3 п'ятих. Це неправда, так не працює. Щоб додати два дроби, треба скористатись певним лайфхаком. І зараз я розкажу, в чому він полягає. Отже, виявляється, що кожен дріб можна представити багатьма різними способами. Дивіться, якщо я Це позначається такою рисочкою і числом над цією рисочкою. Помножу і чисельник, і знаменник на яке число? На 2. У нас вийде новий дріб. Так? 2 четвертих. 1 друга, 2 четвертих. Наче різні дроби. Числа ж різні, так? Але по суті це одне й те саме. Тому що якщо щось ціле розрізати на 4 шматочки, але взяти 2, два маленьких — це таке саме, як один великий. Тому ось ця штука і ось ця штука — це однакові числа. В них однакова суть. Однакова суть. Тобто можна робити те, що множити і ділити. Точніше, можна множити і верх, і низ на однакове число, і тоді дріб змінює тільки вигляд свій, а суть не змінює. Для чого це робити? Зрозуміло, що можна і поділити. Так як поділимо на 2, то буде 1 друга. Значить, якщо ми зменшуємо число, це називається скорочення, а якщо зменшуємо число, називається скорочення, а якщо збільшуємо число, називається розширення. При цьому дріб не зменшується і не збільшується, він просто змінює свій вигляд. І це називається основна властивість дробу. Основна властивість дробу. І вона потрібна для того, аби давати різні вигляди дробам, наприклад, щоби виконати додавання. Бо якщо ми з вами зараз цей дріб розширимо у 3 рази, а цей дріб розширимо у 2 рази, то в цього буде вигляд такий, а в цього вигляд буде такий. І вже шматочки однакового розміру можна додати їхні кількості. Буде 7 шостих, і так само працює з відніманням. Пошук цього спільного числа для трійки і двійки називається пошуком спільного знаменника. І це взагалі працює через найменше спільне кратне, або просто через спільне кратне. Але ми з вами ще не говорили, що таке кратні, чи що таке дільники. Ми поговоримо про це трошки пізніше. Але пошук спільного знаменника має бути такий, що це число можна 6, можна скласти з двійок, а можна скласти з трійок. Ось так відбувається додавання і віднімання. Обов'язково треба зводити до спільного знаменника. З множенням і з діленням все значно простіше. Що означає взагалі помножити два дроби? Треба пригадати, що взагалі таке множення. Ну, наприклад, є дріб 4 третіх і помножити на 1 другу. Ми пам'ятаємо, що множення – це сказано, скільки разів, наприклад, взяти це число. Тобто це число треба взяти не один раз, не два рази, а половину разу, бо це половина. Тобто по логіці чисто множення має вийти 2 третіх, бо ми маємо взяти це число пів раза. Або з іншого боку, маємо взяти число 1 другу 4 третіх рази. А як це 4 третіх рази? Це означає, що треба взяти ціле число, або 4 третіх це більше, ніж 1, тобто 1 друга, і ще 1 третину від однієї другої. А скільки це 1 третина від однієї другої? Оце половина, а це ще третина. Тобто це 1 шоста. 1 друга плюс 1 шоста, якщо додати, То будемо мати якраз 4 шостих, а 4 шостих, якщо скоротити, то 2 третіх. Тобто логіка працює ось таким чином, що ми беремо певне число, якусь певну кількість раз, при цьому ця кількість раз може бути не ціла. Але також можна простіше це все сприймати, і ця логіка буде виконуватись за допомогою такого алгоритму, який, якщо трошки подумати, можна зрозуміти. Якщо чисельники перемножити і знаменники перемножити, то якраз таки буде 4 шостих. Тобто тут можна без ніяких мудрувань, без ніякої логіки просто зробити таку операцію. Ось. І все буде спрацьовувати. Тому що насправді риска дробу це означає ділення. І це насправді 4 третіх помножити на 1 і поділити на 2. І коли ми множимо на 1, ми якраз збільшуємо кількість шматочків в один раз. А коли ми ділимо на 2, так? Або коли ми множимо 3 на 2, то ми кожен шматочок зменшуємо два рази. Тобто ділимо на 2, якраз робимо те, що нам треба. Якщо у нас лишається та сама кількість кусочків, але кожен з них у два рази менший, це все одно, щоб ми зменшили у два рази кількість цих шматочків. Тобто кількість справді зменшується у два рази. І простий алгоритм такий. А, Б помножити на С, Д дорівнює А, С, що ділиться на Б, Д. Звісно, з допомогою розширення дробів, з допомогою скорочення, можна ще займатися такою штукою, як скорочення ще до того моменту, коли ми помножили чи не помножили. Значить, якщо я 6, наприклад, восьмих помножити на 16 третіх, так, то я розумію, що мені треба чисельники помножити і знаменники помножити, то можна записати це, в принципі, як одне число, яке так дивно виглядає, такий дріб. А потім, якщо я знизу і зверху поділю на 3, то дріб не змінить своєї суті, але трійка стане одиницею, а шестірка стане двійкою. Це скорочення. Ділити на 8 буде 1, а тут 2. І тоді вже ми 2 на 2 множимо і 1 на 1, то буде просто 4. І так відбувається множення дробів. Ділення дробів працює теж легшим чином, ніж додавання і віднімання. Якщо, наприклад, треба 4 шостих розділити на 1 другу, так? 4 шостих розділити на 1 другу, то число при діленні на 1 другу буде давати більший результат. Чому? Дивіться, бо якщо я скажу, що, наприклад, давайте просто 4. 4 поділити на 1 другу має вийти якийсь результат А, тоді за властивістю ділення, бо ділення визначається тільки через множення, в принципі, то А помножити на 1 другу має бути 4. Так? І я розумію, яке число треба взяти півраза, щоб було 4? Має бути 8. Значить, 4 поділити на половину буде 8.
Але ж я розумію, що 4 помножити на 2 – це теж 8. Значить, ділення на половину і множення на 2 – це однакова операція. А 2 – це 2 перших. І на загал ми можемо ось це завдання вирішити ось таким чином. Ділення на одну другу замінити на множення на одну першу. І таким чином порахувати, і все. Тому логіка ділення виводиться через логіку множення. І загалом кожне ділення можна замінити на множення на обернуте число, і на загал це виглядає ось так. Ви можете ще помізкувати тут собі, але я певен, що я і так вам розказав більше, ніж зазвичай, бо зазвичай не пояснюють, як це взагалі пояснити, чому просто кажуть, от є якийсь алгоритм. Я вам трошечки дав, а ви користуйтеся. І це було ділення дробів. Дякую за увагу.